Енергії завтрашнього дня. Що день завтрашній для нас готує? Уже традиційна рубрика, яку ми дивимося на наступний день. Так, ну, з однієї сторони, це може бути для когось день напружений, можливо, в енергіях суперечок якихось пройти. З іншої сторони, це може означати, що ви захищаєтесь від когось або, ну, перебуваєте якраз в процесі прийняття рішення якогось. Ну, такі, можем, можна сказати, напружені енергії. Далі, це щось про минуле, згадки, пов'язані з минулим. Хтось із минулого, можливо, об'явиться в вашому житті, і ви будете як оборонятися від нього. Я так розумію це поєднання карт. Це вас дуже стривожить. Так, ви будете думати, що з цим робити, приймати, не приймати в життя назад своє минуле. Будуть якісь суперечності у вашій душі і, можливо, насправді. Ви будете думати про те, чи варто вам об'єднуватися в пару. Ви будете згадувати приємні моменти, які були у вас із, з минулого пов'язані з цією людиною. А можливо, будете думати, а як би було добре, якби, можливо, в майбутньому ви були б разом. Тобто вам прийдеться приймати якесь рішення. Людина з минулого завтра об'явиться. Ну, можливо, навіть це на краще. Тут карта показує, що відкриваються якісь перспективи з появою цієї людини. Відкриваються перспективи. Перспективи на любов. Дивіться, як цікаво у нас все зав'язується. Перспективи на пристрасть, на гарячі стосунки. Перспективи, навіть скажу вам, на таку яскраву близькість, дуже велику пристрасть, гарячі такі, гарячу зустріч, скажімо так. Ви довгий час перебували в самотності і роздумували над цим всім, а завтра щось зміниться. Так, ну ще одна карта. Вам було дуже тяжко. Ви <laughs> трималися за щось. Можливо, за це саме минуле ви й трималися. І тут відголоски його завтра і появляться. Ну, а завтра вам прийдеться робити вибір. Не сумуйте. Якщо ви готові, то приймайте це минуле назад у своє життя, поливайте, плекайте, і з нього ось може розвинутися ось така, така гарна квітуча клумба. Тобто все може бути, все може бути на краще.